Всім доброго дня! Хочу зробити рецепт дрожжів, дрожжів на отрубях і хмілі. Ви знаєте, довго шукала я цей рецепт. Помню, мама моя робила такі дрожжі, на столах сушилися, розкладені. Ну, тоді ж були малі, нам не до того було, знаєте. А це знайшла, спасибо дівчаткам на просторах інтернету, знайшла я такий рецепт і буду пробувати робити. Тепер цей хміль сухий я заливаю двома літрами води. Ось так. Так. Так, тепер ставлю на медленний огонь на два часа. І хай хміль кипить. Потім буду показувати, що будемо робити далі. Так, після двох часов кипіння оставляємо на сутки. Хай настаюється. Так, половину я цього хмелевого отвару поставила на газ, хай закипить. А в цю половинку я примерно, приблизно переділила двісті вісімдесят цельнозернової муки. Я її зараз хорошо розбовтаю, щоб не було комочків. А потім вилью в той отвар, що в мене на плиті. Ну, з'єднаю, коротше. Он, гляньте, як запінилося, бачите? Процес це, звісно, не швидкий. Тут треба трошки поработати. Ну, я думаю, що в мене все вийде. Мені так хочеться попробувати. Вони потім будуть затиратися ще висівками, ось, бачите, висівки. Ну, це все, все по, по процесах, я потім все буду показувати. Ну, все, я розмішала, тепер жду, поки закипить та половина моєго отвара. Змішаю, заварю, далі розкажу. Так, отвар закипів. Тепер я буду заварювати оцей, що я сюди мукичку двісті вісімдесят поклала. Все, вилила всю. І ось тепер, як закипить, почнуть бульки йти, я його виключу.
Буду помішувати, потім вам покажу. Ось бачите, як воно булькає вже воно. О, вже йдуть бульки. Все, виключаю. Ось така, бачите, получилася заварна маса. Тепер охлаждаємо її до сімдесяти градусів. Я буду градусником міряти. Дальше буду показувати, який дальше процес. Так, остудилась моя е, маса до сімдесяти градусів. І тепер я додаю ще п'ятдесят грам цельнозернової муки. Ось так. І перемішую. Всі процеси в описі розпишу, що за чим. Кому буде інтересно, щоб вам легше було. Так, розмішала, щоб не було комочків. Далі остужаємо до сорока градусів. Ну, це все треба з градусником, тому що так же не вгадаєте. І знову додаємо п'ятдесят грам цельнозернової муки. Так, тепер треба нам цю масу перекласти в велику каструлю і оставити на двоє суток для броження. Бо ця каструлька малувата буде. Ось так я перекладаю. Так, все на двоє суток в тепле місто для броження. Так, і знову добрий день. Пройшло двоє суток. Дивіться, як гарно запузирилась наша. Покажу ближче, гляньте, бачите, ось. О. Тепер я сюди додаю сто грам цельнозернової муки. Ось так. І сто п'ятдесят грам отрубі, ну, висівки по-нашому. Ось такі вони. Вони пищеві, продаються в таких пакетах. Хорошо перемішуємо і опять же відправляємо тільки вже на дванадцять часов в тепле місто. Значить, дивіться, після того, як я її держала дванадцять часов, цю заквасочку, дивіться, як вона запузирилася. Гляньте, яка красота. Так, все, тепер цельнозернову муку ми вже додавати не будемо. Ми сюди будемо додавати висівки. Все роблю по рецепту. Понадобиться, буду додавати ще. Ну, поки так. Да, це дуже рідко, прийдеться ще додавати. Так, це рідко, додаю ще.
Так, добавляю ще. Це вже, мабуть, буде достаточно. Ну да, це вже буде достаточно. Я думаю. Так, ну все, получилась у мене густа маса. Так, ось так я розклала, бачите? Ну, так, хаотично. <laughs> Не обов'язково там кружочки, кусочки. Я думаю, що висохне і так. Так, ну тепер дня, дня на два, на три відправляю, буде в мене в комнаті на столі. Так, і тут у мене ще осталося, теж буду розкладати. Так, всім доброго дня. Наконец-то висохли мої дрожжі. Бачите, ось ось, ось іще рознос. І там ще досихають у мене в холодочку під навісом. Ну, провітрюється, щоб не на сонечки, звісно, ні в коєму случаї. Бо вони, я ж поробила великі кульки, я вам там показувала. А е, бачу, в хаті лежать, ну, в хаті вони майже-майже так чуть-чуть тільки підсохли, шкорочка взялася, корочка така, і все. Я вирішила їх розформувати, роз, розламати, бачите, зробила їх отакими, чим поменше. Вони швидше висохли. Ну, хліб, рецепт хліба на цих дрожжах я обов'язково виложу, покажу. Так що, я думаю, кожен захоче приготувати такі дрожжі, тому що вони дуже полезні. Хліб на них дуже полезний, з їх роблять квас. Я знаю, мама робила квас із таких дрожжів, дуже добрий. Хліб туди чорний закладала в бутиль і жменьку цих дрожжів. Ну, на ці нотки я з вами прощаюсь. Желаю вам мирного неба. До побачення.